Доброго ранку, друзі! Сьогодні вже п'ятниця, 3 січня. До нового року залишилося всього 363 дні. Звучить так, ніби час запасу ще є, але хто ж його рахує? А тепер найголовніше, ми тільки-но вийшли з режиму святкового хаосу, і я тут, щоб допомогти вам не втратити контроль над реальністю. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні світ відзначає три геніальні свята, які, здається, були створені для тих, хто все ще не готовий до рутини. По-перше, це день народження соломинки для коктейлів. Соломинка – це ж, між іншим, символ легкого життя. Ви ніколи не бачили, щоб хтось пив через соломинку і виглядав сумним. Також сьогодні день вишні у шоколаді. Якщо ваш новорічний план включає дієту, цей день ваш офіційний вихідний від неї. Смакуйте життя наповну. Ну і ще сьогодні Міжнародний день здоров'я душі та тіла. Ідеальний момент нагадати собі, душа хоче тиші, а тіло хоча б годинку без пельменів. Ну і якщо вам мало свят, у нас завжди є іменини. Їх сьогодні святкують Юлія, Феофан, Прокіп, Уляна і Петро. Вітаємо їх і бажаємо, щоб їхні плани на 25-й рік уже втілювалися, а не лише існували у вигляді списків. Ну а тепер, за думкою деяких, головна рубрика нашого шоу – це гороскоп. Як завжди, нестандартний і, як завжди, тільки позитивний. Тож, Овен, сьогодні ви відчуєте себе частиною глобальної змови. Наприклад, вас може здивувати, чому всі банани в магазині завжди трохи недозрілі. Розгадка проста – це ваша місія на день – стати банановим детективом. Телець, ви випадково знайдете у кишені речі, які там точно не мали бути. Наприклад, шматок пазла. Це знак, іноді дрібниці в житті збираються у щось більше, навіть якщо зараз це здається абсурдним. Близнюки, вам сьогодні запропонують вступити до клубу, про який ви ніколи не чули. Наприклад, клуб людей, які щиро вважають, що коти насправді керують світом. Ви вагатиметеся, але зірки радять погодитися. Рак, ви несподівано станете експертом у чомусь, чого навіть не планували вивчати, наприклад, у способах швидкого складання рушників. Ця суперздібність може стати в нагоді в найбільш неочікуваний момент. Лев, вас чекає день експериментів. Наприклад, сьогодні ви вирішите одягнути дві різні шкарпетки не тому, що поспішали, а щоб перевірити, чи вплине це на вашу удачу. І, до речі, вплине позитивно. Діва, хтось попросить у вас пораду, але ця ситуація виведе вас з рівноваги, бо як можна радити людині, яка питає, чи можна їсти мандарини після 22 годин? Пам'ятайте, ваш сарказм теж порада. Терези, ви раптом зрозумієте, що єдиний спосіб знайти внутрішній баланс – це з'їсти десерт до основної страви. Чи зробите ви це? Зірки кажуть, ризикніть, але тільки один раз. Скорпіон, ви зіткнетеся з ситуацією, де вас неправильно зрозуміють. Наприклад, хтось подумає, що ви таємний агент через вашу любов до темних окулярів. Скористайтеся цим для власної вигоди.
Стрілець, у вашому житті сьогодні з'явиться якийсь дивний предмет, наприклад, ключ, від чого він, невідомо. Це початок загадкової пригоди, але чи розгадаєте ви цю таємницю, залежить тільки від вас. Козоріг, ви раптом замислитеся, скільки цукру можна насипати у чай, щоб це вже був не чай, а десерт. І хоч це питання не змінить світ, воно точно зробить ваш день веселішим. Водолій, вам сьогодні запропонують зробити щось, чого ви ніколи не пробували, наприклад, скласти список справ для когось іншого. А ще ви трохи здивуєтеся, як це може допомогти вам краще зрозуміти власні плани. Ну і риби, ви відкриваєте у собі талант, про який навіть не підозрювали, наприклад, здатність миттєво розрізняти, хто з ваших знайомих щойно збрехав. Це відкриття може стати вашим маленьким секретом. Отакий у нас гороскоп, місцями чудернацький сьогодні, але який є. Їдемо далі, і зараз у нас погода. Сьогодні вона буде така ж мінлива, як ваші плани на рік. Десь дощ, десь сонце, а хтось взагалі отримає сніг. Але головне, вдягніться комфортно, щоб навіть у мороз ви могли посміхнутися. Ну і за традицією порада дня. Якщо робота здається важкою, подумайте, що ви робите це для себе. Нехай навіть результат буде не сьогодні, але кожен маленький крок наближає вас до великого успіху. Ну а тепер, як на мене, найцінніша інформація. Друзі, ви пережили перші дні 25-го року, і це вже маленька перемога. Але я знаю, як зараз складно війти в ритм. Ще вчора ви ніби сиділи за святковим столом, обговорюючи, чи є сенс розпочинати новий бізнес після третьої порції салату. А сьогодні вас просять увімкнути мозок і працювати. Але не поспішайте себе картати, дайте собі трохи часу, сьогодні п'ятниця. Це означає, що попереду вихідні, коли можна буде знову перевести дух і, можливо, все-таки подумати про ті новорічні цілі. Пам'ятайте, ніхто не перемагає марафон за перший кілометр. Крок за кроком, і вже до понеділка ви будете в повній бойовій готовності. Маленький секрет успіху: навіть якщо у вас немає сил чи бажання починати щось нове сьогодні, просто зробіть одну маленьку річ. Щось символічне. Це може бути навіть прибирання робочого столу. Головне – розпочати рух, а далі все піде легше. Друзі, на цьому в мене все. Тримайтеся. Це лише початок року, але я впевнений, ви вже робите більше, ніж думаєте. Нехай цей день буде легким, а вечір наповнений спокоєм і теплом. Бережіть себе і тих, кого ви любите. Приходьте завтра в цей же час і головне, не забувайте, перемога обов'язково буде нашою. Пока!